У Горішніх Плавнях підбили підсумки відпочинку у 2025 році в закладах освіти громади. Протягом літа 2025 року на базі закладів загальної середньої освіти з 2 по 20 червня працювало 7 таборів з денним перебуванням, розрахованих на прийом 650 дітей. За заявами батьків, до таборів зараховано 641 дитину, з них пільгових категорій 321. У таборах на базі шкіл було організовано харчування. Вартість 100 гривень за день на одну дитину. Батьківська доплата становила 50%. Інша частина за кошти міського бюджету. Також забезпечено повне харчування дітей пільгових категорій – 321 дитина. Всього на забезпечення роботи таборів з міського бюджету використано 676 тисяч гривень, у тому числі на харчування 604 тисячі гривень. Минулого тижня на базі Центру дитячої та юнацької творчості завершив роботу простір творчого розвитку і активного дозвілля «Позитив», змістовним відпочинком у якому було охоплено 61 дитину. Тож в один із таких табірних днів до Центру дитячої та юнацької творчості завітав міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков. Він поспілкувався із педагогами та дітьми та підсумував результати діяльності пришкільних таборів.
В кожній школі у нас був створений оздоровчий табір пришкільний. За ці 45 днів у нас 641 дитина відпочила в наших пришкільних таборах, а також на базі Центру дитячої та юнацької творчості. З міського бюджету було витрачено 650 тисяч гривень. Це компенсація за безкоштовне харчування дітей пільгових категорій, їх десь приблизно 320 осіб. Ми повністю компенсували ці категорії з міського бюджету харчування. Всі інші діти отримували харчування за 50% оплати. 50% міський бюджет і 50% батьки. Тому я вважаю, що дуже корисно, дуже цікаво. Дитина повинна 12 годин на добу бути чимось корисним зайнята. Або допомагати батькам, або займатися творчістю, займатися спортом, займатися в культурних гуртках і таке інше. Тоді дитина буде гармонійно розвиватись, і головне, дитина буде менше створювати проблем сама собі. І це дуже важливо розуміти.
Міський голова разом із заступницею Надією Угнічевою та начальником відділу освіти Оксаною Сімирянин завітали на заняття з біології, яке провів Валерій Калашник. У ході заходу діти розповідали, що у цей день дізналися багато про білочок і навіть знайшли шишки, які перед тим погризли саме білки. Потім відвідали виставу «Ріпка», яку продемонстрували учасники театральної студії акторської майстерності «Амплуа», керівник Наталія Синельник. Також познайомилися із творчими дітками, які розмальовували футболки. Допомагала їм педагогиня Єлизавета Полозун. Своїми враженнями від відпочинку поділились учасниці танцювального колективу Центру дитячої та юнацької творчості «Альджана», які провели весело та цікаво час у просторі творчого розвитку і активного дозвілля «Позитив».
Подобається. З дерева робили підставки, робили роботів із паперу, резиночки робили. Нам дали дві заготовки, ломзик дали, і ми випилювали ломзиком.
Мені тут дуже подобається. Ми вирізали з дерева підставки для телефону. Я її розфарбувала і тепер нею дуже користуюсь. Ми тут робимо картинки із піску, ліпимо з пластиліну. Сподобалось, дуже сподобалось. І буду наступним літком також в лагері.
Ось такі цікаві і корисні канікули у маленьких мешканців міста Горішні Плавні.